Розділ 9. Атріди. Повернувшись до Парижу, Генріх Данжу не мав ще змоги вільно побачитися із своєю матір'ю Катериною, у якої він, як відомо, був улюбленим сином. Для нього це побачення було не пустим тільки обов'язком етикету, не тягосним церемоніалом, а виконанням приємного обов'язку, що його відчуває син, який хоч і не має любові до матері, але певен, що вона його ніжно любить. Справді, Катерина найбільше любила цього сина. Може, за його відважність, може, за красу, бо Катерина була не тільки мати, але й жінка. Може, нарешті за те, що Генріх Данжу, якщо вірити якимось скандальним хронікам, нагадував флорентійці щасливі часи її таємничих любовних пригод. Катерина сама лише знала про поворот Данжу до Парижу. А Карл IX так і не знав би про це, якби випадок не звів їх перед готелем де Конде в момент, коли Данжу виходив звідти. Карл дожидав його тільки на другий день, і Генріх Данжу сподівався приховати від нього ті два свої кроки, заради яких він прискорив прибуття до Парижу, побачення з прекрасною Марією де Клев, принцесою де Конде, і нараду з польськими послами. З приводу останнього кроку, про який Карл нічого не знав, герцог Данжу і мав розмовляти з матір'ю. І читач, що, як і Генріх Наварський, помилявся, певно, відносно цього кроку, багато що з'ясує собі з цієї розмови. Коли довгожданий герцог Данжу увійшов до матері, Катерина, звичайно, така холодна і стримана, Катерина, що після від'їзду свого улюбленого сина обіймала з таким захватом тільки Коліньї напередодні його смерті, відкрила обійми перед дитиною свого кохання і притиснула його до грудей з поривом материнської любові, яка на диво ще збереглася в цьому висохлому серці. Потім вона віддалила його від себе, подивилася на нього і знову пригорнула до грудей. «Ах, пані, – сказав він, – коли небо дає мені втіху обійняти без свідків свою матір, потіште найнещаснішу в світі людину». «Ну, боже мій, люба моя дитино, – скрикнула Катерина, – що з вами трапилось?» «Нічого такого, чого ви не знали, мамо. Я кохаю, і мене кохають, але це кохання є моє нещастя».
Поясніть, сину, сказала Катерина. Ах, мамо, посли, від'їзд. Так, сказала Катерина, посли прибули. З від'їздом треба поспішати. З ним нема чого поспішати, мамо, але брат його прискорює. Він ненавидить мене, я ставлю його в тіні. Він хоче позбутися мене. Катерина засміялась. Даючи вам трон, нещасний коронований бідолахо. О, це не має значення, мамо, відповів Генріх сумовито. Я не хочу їхати. Я, французький принц, вихований у витончених звичаях коло найкращої матері, коханий найвродливішою жінкою в світі. Я піду туди, в ті сніги, на край світу, поволі вмирати серед грубих людей, що пиячуть зранку до ночі і міряють вартість свого короля, як міряють вартість бочки, тобто скільки в нього може влізти. Ні, мамо, я не хочу їхати. Я помру там. Скажіть Генріху, сказала Катерина, стискаючи синові обидві руки, чи це справжня причина? Генріх опустив очі, ніби не насмілюючись навіть матері відкрити те, що робилося в його серці. Чи немає іншої? Спитала Катерина, не такої романтичної, але більш слушної, політичної. Не моя вина, мамо, коли ця думка опанувала мій розум і займає в ньому, може, більше місця, ніж повинна б займати. Але чи не самі ви вказали мені, що гороскоп, складений при народженні брата Карла, засудив його на ранню смерть? Так, сказала Катерина, але гороскоп може помилятися, сину. Я сама думаю тепер, що всі ці гороскопи неправдиві. Але ж в його гороскопі говориться про це. Гороскоп його говорить про чверть віку, але не говорить, чи це стосується років його життя, чи років царювання. Ну, мамо, зробіть так, щоб я залишився. Братові майже 24 роки. За рік питання вирішиться. Катерина глибоко замислилась. Так, правда, сказала вона. Було б найкраще, коли б могло так бути. О, подумайте, мамо, скрикнув Генріх, яке нещастя для мене проміняти французьку корону на польську. Мучитися там думкою, що я міг би бути королем в Луврі серед цього елегантного освіченого двору, коло найкращої в світі матері, поради якої зняли б з мене половину праці і утоми, яка, звикши ділитися з батьком моїм державним тягарем, не зреклася б поділитися і зі мною. Ах, мамо, я був би великим королем.
Ну-ну, люба дитинко, сказала Катерина, що завжди плекала найсолодшу надію на таке майбутнє, не впадайте в розпач. А ви самі не подумали, яким би способом налагодити цю справу? О, звичайно, так. І саме для того я прибув на 2 чи 3 дні раніше, ніж мене дожидали, даючи братові Карлу волю думати, що я зробив це заради пані де Конде. Потім я виїхав на зустріч Ласко, найголовнішому з послів, познайомився з ним і при першому ж побаченні зробив усе, що міг, щоб стати йому ненависним. Сподіваюся, добився цього. Ах, люба моя дитино, сказала Катерина, це погано. Інтереси Франції треба ставити вище за свої дрібні невдоволення. Мамо, чи ж в інтересах Франції, щоб на випадок якогось нещастя з моїм братом королем став герцог Далансон або король Наварський? О, король Наварський ніколи, ніколи, промурмотіла Катерина, і чоло її вкрилося хмарою турботи, яка з'являлася щоразу, коли перед нею ставало це питання. Слово честі, провадив Генріх, брат Далансон вартий не більше від нього, і не більше від нього любить вас. Ну, сказала Катерина, а що сказав Ласко? Ласко завагався й сам, коли я почав домагатися, щоб він просив аудієнції. О, коли б він міг написати в Польщу, знищити це обрання. Безумство, сину, безумство. Що Сейм ухвалив, те святе. А чи не можна примусити цих поляків обрати замість мене брата? Ну, це якщо не неможливо, то принаймні важко, відповіла Катерина. Однаково, пробуйте, намагайтесь, говоріть з королем, мамо. Звертайте все на моє кохання до пані де Конде. Кажіть, що я божевільний, що я втратив від неї розум. Адже він бачив мене, коли я виходив з готелю принца де Конде з Гізом, який служить мені як добрий друг. Так, щоб скласти лігу. Ви цього не бачите, а я бачу. Знаю, мамо, знаю, але поки що я користуюся цим. Ех, чи не наше щастя, коли людина служить нам, служачи й собі? А що сказав король при розмові з вами? Він, здається, повірив тому, що я говорив, тобто, що мене привело в Париж кохання. А він не питався у вас про решту ночі? Питався. Але я вечеряв у Нантульє, де заробив скандалу, щоб про це розійшлося поголоска і щоб король не мав сумніву, що я там був. То він не знає, що ви були у Ласко? Нічого.
Добре, тим краще. Я спробую поговорити за вас, дорогий сину. Але ви знаєте, що ніщо не впливає на цю грубу натуру. О, мамо, мамо, яке було б щастя, коли б я зостався. Я любив би вас ще більше, ніж люблю, якщо це можливо. Якщо ви зостанетесь, вас ще пішлють і на війну. Та нехай, аби мені не покидати Франції. Але вас можуть вбити. Від ран не вмирають, мамо, вмирають від скорботи, від туги. Але Карл не дозволить мені залишитись, він ненавидить мене. Він почував ревнощі до вас, прекрасний мій переможцю. Хто вам велить бути відважним і щасливим? Чому вам ледве 20 років, а ви вже виграєте бої, як Олександр і Цезарь? Але що ви не звіряєтесь нікому, вдавайте, що ви покірний, підлещуйтесь до короля. От сьогодні буде приватне зібрання, на якому будуть читатися і обговорюватись промови, що мають бути виголошені на церемонії. Вдавайте з себе короля польського, а я подбаю про все інше. До речі, як ваша вчорашня експедиція? Не вдалася, мамо. Франтика попередили, і він вилетів у вікно. Ну, сказала Катерина, дізнаюся я колись, який злий геній розладновує всі мої плани. Поки що я ще не певна, але лихо йому. Отже, мамо, сказав герцог Данжу, дайте мені залагодити цю справу. І вона ніжно поцілувала Генріха в очі, випроводжуючи його з кабінету. Незабаром до королеви зібралися принци королівського дому. Карл був у доброму настрої, бо сміливість сестри Марго більше насмішила його, ніж розгнівала. Він не мав справді почуття злоби проти Ламоля і дожидав його в коридорі з певним запалом тільки тому, що це нагадувало полювання з засідки. Далансон, навпаки, був пригнічений. Відраза, яку він завжди почував до Ламоля, перетворилася в ненависть, коли він довідався, що сестра кохає Ламоля. Маргарита була замислена і насторожена. Вона мала що і згадувати, і пильнувати. Польські посли прислали текст промов, що їх мали виголосити. Маргарита, якій не було й слова сказано про вчорашню подію, ніби її зовсім не було, прочитала промови, і кожен, крім Карла, пояснив, що він хоче сказати. Карл дав Маргариті волю відповідати, як вона хоче. До вибору висловів у промові Далансона він був дуже суворий. До промови Генриха Данжу поставився більш ніж недоброзичливо. Він лютував, усе виправляючи та переробляючи.
Засідання це не спричинилося до будь-якого гострого вибуху, але викликало глухе роздратування в учасників. Генріх Данжу, якому треба було майже зовсім переробити свою промову, вийшов, щоб взятися за роботу. Маргарита, що не мала звісток від короля Наварського з того часу, як він кинув записку в розбиту шибку, повернулася в своє приміщення, сподіваючись, що він зайде до неї. Далансон, прочитавши вагання в очах брата свого Данжу і помітивши, як він і мати звернулися між собою значливим поглядом, пішов до себе міркувати над тим, в чому тут нова інтрига. Нарешті Карл пішов до кузні закінчувати мисливський спис, але його зупинила Катерина. Карл не мав сумніву, що зустріне в матері опір своїй волі. Він зупинився, пильно подивився і сказав: «Ну, чого вам ще треба?» «Сказати останнє слово, сір. Ми забули про це слово, а проте воно має певну вагу. На який день призначаємо ми прилюдне засідання?» «А, це правда», – сказав король, сідаючи знову. «Поговоримо, мамо». «Ну, а на коли думали б ви призначити?» «Я гадала, – сказала Катерина, – що в самому мовчанні вашої величності, в удаваній забутливості було щось глибоко розраховане». «Ні, – сказав Карл. «Чому це, мамо?» «Тому, – додала дуже лагідно Катерина, – що не треба, здається мені, сину, щоб поляки бачили, що ми так жадібно біжимо за цією короною». «Навпаки, мамо, – сказав Карл, – вони поспішали прискореними переїздами, їдучи сюди з Варшави. Пошана за пошану, вічливість за вічливість. Ваша величність, може, має рацію з одного боку, а я тим часом не помиляюся з другого. Отже, ваша думка, що треба прискорити прилюдне засідання. Так, слово честі, мамо. Чи не така часом і ваша? Ви знаєте, що у мене немає інших думок, окрім спрямованих до вашої слави. Отже, скажу вам, я боюся, щоб ви, поспішаючи так, не дали приводу звинувачувати вас, ніби ви хочете скористатися з нагоди і звільнити французький королівський дім од витрат, які накладає на нього брат ваш, але які, без сумніву, він поверне йому славою і відданістю. «Мамо, – сказав Карл, – при від'їзді з Франції я так багато обдарую брата, що ніхто не насмілиться навіть подумати про те, чого ви боїтеся.
То я здаюсь, сказала Катерина, коли ви маєте такі добрі відповіді на мої зауваження. Але щоб достойно прийняти цей войовничий народ, що судить по могутність держави по зовнішніх ознаках, вам треба виставити на показ значну кількість війська, а я не думаю, щоб його досить було в Іль-де-Франс. Вибачте, мамо, я передбачав це і заздалегідь приготувався. Я викликав два батальйони з Нормандії, один з Гієни і вчора прибув з Бретані загін лучників. Легка кіннота, розташована в Турені. Вона буде в Парижі в кінці дня. І в той час, як гадають, що я маю ледве 4 полки, у мене на поготові коло 20 тисяч чоловік. А, здивовано сказала Катерина, то вам бракує тільки одного, але це вам добудуть. Чого? Грошей? Гадаю, що у вас їх не надто багато. Навпаки, пані, навпаки, сказав Карл IX. У мене 14 сотень тисяч екю в Бастилії. Власна скарбниця моя цими днями нараховувала 800 тисяч екю. Вони лежать у мене в льохах у Луврі. Та ще на випадок потреби в грошах. На Антольє лежить в моєму розпорядженні 300 тисяч екю. Катерина здригнулась, бо досі знала Карла жорстким і гнівливим, і ніколи не знала передбачливим. От як, сказала вона. Ваша величність думаєте про все. Це дивна річ. І аби тільки кравці, гаптувальниці та ювеліри не затримали, ваша величність зможете призначити засідання менше як за 6 тижнів. 6 тижнів! Скрикнув Карл. Кравці, гаптувальниці та ювеліри працюють з того дня, як ми дізналися про обрання брата, мамо. При крайній потребі все може бути готове на сьогодні. І, напевне, за 3-4 дні. О, промурмотіла Катерина, ви поспішили ще більше, ніж я гадала, сину. Пошана за пошану, я вже сказав вам. Добре. Отже, пошана, проявлена до французького королівського дому, вам приємна, так? Звичайно. І бачити французького принца на польському престолі – ваше найдорожче бажання. Звісно, що так. Отже, вас цікавить той факт, а не людина. І хто б то не був, царюватиме там. Ні, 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 мамо, не сходьмо з пункту, на якому стоїмо. Поляки добре вибрали. Вони сміливі й дужі, вони войовнича нація, народ солдат. І за короля беруть собі полководця. Це логічно. Данжу їм саме годиться. Герой Жарнака, Монконтура підходить їм як рукавичка.
Кого ви хочете, щоб я їм послав? Далансона? Страхополох. Доброї думки були б вони про Валуа. Далансон, він утік би при першому ядрі, що просвистіло б йому повз вуха. А Генріх Данжу людина бойова, завжди з шпагою в руці, завжди йде вперед, чи пішки, чи на коні. Сміливець. Коле, жене, б'є, вбиває. От для них така людина, мій брат Данжу, вояка. Він примусить їх битися зранку до ночі, від першого до останнього дня року. Він пити не здатний, це правда, але він без вагання дасть їм вбивати, от і все. Він буде там у своїй сфері, наш дорогий Генріх. Ну-ну, на поле бою. Гриміть труби й барабани, хай живе король, хай живе переможець, хай живе генерал. Його прославлять імператором тричі на рік. Це буде чудо для французького королівського дому і для честі Валуа. Може, його й вб'ють, але, чорт забирай, це буде славна смерть. Катерина здригнулася, і в очах її блиснула іскра. Скажіть просто, крикнула вона, що ви хочете відсторонити Генріха Данжу. Скажіть, що ви не любите свого брата. Ха-ха, ха, розсміявся Карл нервовим сміхом. Ви здогадалися, що я хочу його відсторонити. Ви здогадалися, що я не люблю його. А коли б і так, то що? Любити брата? А за що мені його любити? Може, і вам хотілося би сміятись? І в міру того, як він говорив, його бліді щоки загоралися гарячковим рум'янцем. А він мене любить? Ви мене любите? Хіба є хто-небудь, хто любив би мене, окрім моїх собак, Марії Туше та моєї мамки? Ні, ні, я не люблю брата. Я люблю тільки себе. Чуєте ви? І не бороню братові чинити так само, як я чиню. Сір, сказала Катерина, теж почавши хвилюватись, ви відкрили мені своє серце. Отже, треба й мені відкрити вам своє. Ви дієте як король слабкий, як монарх, оточений лихими радниками. Ви відсилаєте вашого другого брата, природну підпору трону, людину в усіх відношеннях гідну бути вашим престолонаступником, в разі, якби з вами щось трапилось, і залишаєте корону вашу без наслідника, бо Далансон, як ви самі сказали, молодий, нездатний і слабкий. Більше, ніж слабкий, боягуз. А беарнець підкопується ззаду. Чуєте ви?
Ех, бодай би всі чорти подохли, скрикнув Карл. Що мені до того? Що буде, коли мене не буде? Беарнець підкопується під мого брата, кажете? Хвіст бичачий. Тим краще. Я сказав, що нікого не люблю, я помилився. Я люблю Анріо. Так, я люблю його, доброго Анріо. У нього вигляд щирий, рука гаряча. Тим часом, як навколо мене я бачу тільки облудні очі і торкаюся до холодних рук. Він не здатний зрадити мене. В цьому я ладен заприсягтися. До того ж я повинен відкупити кривду. У нього отруїли матір, бідний хлопець. І я чув, що це зробили члени моєї сім'ї. Я проте здоровий. Але якби я захворів, я прикликав би його, не відпускав би його від себе, все приймав би тільки з його рук. А якби я помер, я зробив би його королем Франції і Навари. І присягаюся папським черевом, він не сміявся б з моєї смерті, як зробили б мої брати. Він плакав би, або принаймні зробив би вигляд, що плаче. Коли перед ногами Катерини впала блискавка, вона менше вжахнула б її, ніж ці слова. Катерина стояла вражена, дивлячись на Карла дикими очима. Потім, по кількох секундах мовчанки, скрикнула. Генріх Наварський? Генріх Наварський, король Франції, в порушення прав моїх дітей? Ах, свята Мадонно, побачимо. То для цього ви хочете відсторонити мого сина? Вашого сина? А я хто? Син вовчиці? Як Ромул? Скрикнув Карл, тремтячи від гніву і блискаючи очима. Вашого сина! Ваша правда, король Франції не ваш син. Король Франції не має братів. Король Франції не має матері. Король Франції має тільки підданих. Королю Франції не треба почуттів. Він має волю. Йому не треба, щоб його любили. Він хоче, щоб йому корилися. Сір, ви погано витлумачили мої слова. Я назвала моїм сином того, хто має мене покинути. Я люблю його в цей момент більше, бо в цей момент я більше боюсь втратити його. Хіба це злочин, коли мати бажає, щоб її дитина не покидала її? Але кажу вам, що він вас покине. Я кажу вам, він покине Францію, що він поїде в Польщу і не далі, як через 2 дні. А якщо ви додасте ще одне слово, це буде завтра. А якщо ви не схилите чоло, не перестанете грозити очима, я задавлю його сьогодні ввечері, як ви хотіли, щоб вчора задавили коханця вашої дочки. Але я не випущу його з рук, як ми випустили Ламоля.
Під цією погрозою Катерина схилила чоло, але майже одразу підняла його знову. Ах, бідна дитина, сказала вона, брат хоче тебе вбити, але не турбуйся, мати твоя захистить тебе. А, на мене похваляються? Скрикнув Карл. Ну що ж, присягаюся, він умре. Не сьогодні ввечері, а зараз, в цю саму хвилину. Гей, зброю, кинжал, ніж! Ах! І Карл, безпорадно кинувши очима навколо себе, щоб знайти те, чого він хотів, помітив невеликий кинджал, який мати носила коло поясу, кинувся до неї, вирвав його з шагренової, оздобленої срібними прикрасами піхви, і вискочив з кімнати, щоб заколоти Генріха Данжу там, де його знайде. Але коли він вибіг у вестибюль, надмірно напружені сили враз покинули його. Він простяг руку, пустив гостру зброю, що відкнулася в підлогу, скрикнув жалісним криком, поточився і впав на підлогу. З рота його й носа потекла кров. Ісусе, мовив він, мене вбивають. До мене, до мене. Катерина, що кинулася слідом за ним, бачила, як він впав. З хвилину вона дивилася нерухомо, потім, отямившись, спонукована не любов'ю матері, а складністю становища, відчинила двері з криком: «Королю недобре! На допомогу! На допомогу!» На її крики навколо молодого короля стовпилися слуги, офіцери, придворні. Але поперед всіх прибігла жінка, розштовхала юрбу і підвела Карла, що був блідий, як труп. «Мене вбивають, мамко, вбивають», – бурмотів король, обливаючись потом і кров'ю. «Тебе вбивають, мій Карле!» – скрикнула жінка, оглянувши всіх таким поглядом, що навіть Катерина відступила назад. «Хто тебе вбиває?» Карл випустив тихий стогін і знепритомнів. «А, – сказав медик Амбруаз Паре, по якого ж у ту хвилину послали. «А, король занедужав серйозно». Тепер волею чи неволею, сказала сама собі Катерина, а йому доведеться відкласти. І, залишивши короля, пішла до свого другого сина, що з нетерплячкою чекав у молільні результатів цієї такої важливої для нього розмови.